Оцих проєктів про, про реформу. Значить, очередной, очередная та сама провокація Журавчука вийшла, понимаєш, що? Таке якось незрозуміло, навіщо тоді взагалі збиралися про це говорити. І от ми таке, такий лист от написали. Шановний пане міністре, вимагаємо негайно звільнити Журавчака О П з посади заступника міністра культури України, оскільки він за роки своєї роботи в міністерстві зарекомендував себе як чиновник, що гальмує конструктивні процеси та протидіє доведенню звернень громадян до керівництва. Бо він те, що ми передали, він, міністр навіть про це не знав. Він десь там поховав, розумієш це? До того ж, пан Журавчак працював у апараті міністерства при уряді Януковича. І після е, лютневих подій дві тисячі четвертого року прийнятий на роботу поза конкурсом. Пан Журавчак з, е, у дві тисячі дев'ятому році, будучи на посаді начальника управління мистецтва освіти, провів переатестацію директорів церкових підприємств, які за звітом Рахункової палати підлягають звільненню за корупційні схеми та залишив їх на займаних посадах. Крім того, крім того, був членом комісії по реформуванню церкової галузі, яка, яка не провела ніяких змін, порушивши рекомендацію Рахункової палати та відповідний наказ міністерства. Ну, вони там знову той наказ не виконали. Зараз він знову намагається залучити до церкової реформи, очевидно, залучитись до церкової реформи, очевидно, для того, щоб знову загальмувати процес. За вище зазначеними ознаками пан Журавчак має підлягати люстрації, як особа, що саботує взаємодію міністерства з діячами культури. Загалом А Д К У невідомі випадки, коли він розглянув звернення і питання було вирішено. Сподіваємося, що ви прислухаєтесь до А Д К У і зробите рішучі кроки для покращення ситуації в культурній сфері. Значить, міністру культури Ніщуку, копію голови комітету по культурі і духовності Кириленку, віце-прем'єр-міністру Сичу, прем'єр-міністру Яценюку. Мені підказали, що якщо це піде туди, то під наглядом Сич заставив міністра виконати це. Людина, яка знає, що якщо на Сича йде помінне, то тоді е, вони беруть під контроль і як би він не, те саме, не, не хотів, але буде виконувати. Бо Сич каже дуже жорстко. І це доказано. Ми, пам'ятаєш, коли ми звертались, нічого, я відніс в Кабінет міністрів листи, зразу реформа здвинулася. Він каже, я дав вказівку почати реформу, міністр каже. Але не зрозуміло, вони чи грають спектакль вместе з цим всім, понимаєш?
Не зрозуміло, ну, ця фраза «я дав вказівку почати реформу». Це як?
Да, да, да.
От я, я хочу, хочу ні, ні, я, ну, може, в мене просто фантазія режисерська, я, я все хочу бачити, як це в природі відбувається.
Це він це.
І, значить, починати реформу. І далі що?
Да, да, да.
Это уже
От розкажіть,
І все, на
видеоклип.
як це може бути?
цьому.
И все забегали сразу
Що?
Да, да.
Я,
вокруг этого студии.
Другий лист Диви, другий лист це вже міністру культури.
у нас є дві Від таких фраз.
Але я буду все одно копії туди теж посилати, щоб вони під контролем.
А вибачте, ми вже почали, так? Да? Вибачте, ми почали вже особливо. А хто модератор, хто пише протокол?
Дивись.
Хто хоче бути модератором? А я бачу, що хтось пише протокол.
Маріна буде модератором.
Ла-ла-ла. У мене ціла батарея.
Да, Маріна? Ти ж вже забула, як модератором до вас, да.
Я виставила батарейку. А ти знімаєш на відео?
Чи? Да.
А, ну все, тоді можна розслабитись.
Слухай, далі, далі ще один лист.
Ну тоді привіт.
Маріна, ще один лист.
Добре, чекай, протокол я не пишу, є відео, так?
Ви...
Є відео, почекай секундочку, нажимаю. Ти, ти можеш, просто в мене нема ноуту. У мене розбив ноут. Дайте ноут, буду писати. Любочка, нема з собою? Нема.
Дивись, ще один лист. Вимагаємо, шановний пане міністр, вимагаємо відсторонити Журавчака О П з посади голови комісії по вивченню та реорганізації циркової галузі. Творча спільнота не довіряє цій особі. У нас є побоювання, що пан Журавчак буде всіляко гальмувати роботу комісії та викривляти результати її роботи. До того ж, він, очевидно, зацікавлений в існуючій структурі циркової галузі, оскільки в дві тисячі дев'ятому році, будучи на посаді начальника управління мистецтва і освіти, провів переатестацію директорів циркових підприємств, які за звітом Рахункової палати підлягають звільненню за корупційні схеми, та залишив їх на займані посади. Крім того, був членом комісії по реформуванню циркової галузі, яка не привела ніяких змін, порушивши рекомендації Рахункової палати та відповідний наказ міністерства. Головою комісії пропонуємо призначити заступника міністра Мазур Тамару, яка є об'єктивною та незаангажованою особою, що зможе приймати жорсткі рішення, не оглядаючись на знайомства у профільних закладах. Тільки такий керівник зможе довести роботу комісії до логічного завершення. Сподіваємося, що ви прислухаєтесь до А Д К У та створите умови для плідної реформи циркової галузі. З повагою, А Д К У. Нормально?
Ні, ну це взагалі я не знаю, просто якийсь прорив у наших стосунках з Мінкультом. Ви пропонуєте заступника Тамару Мазуру очолити комісію, яка ну фактично там ініційована асамблеєю, ну, вашою робочою групою.
Ні, я так
Дуже круто. Ну, якщо ви довіряєте, якщо дійсно ви розумієте, це просто якийсь феномен в нашому житті.
довіряю, я тобі кажу, що ця людина нормально веде себе і сказала, і сказала, і сказала, що реформа буде. Понімаєш? Вона сказала, реформа буде. Я кажу, ну як вона може бути, як це, якщо це гальмує? Ну вона, можна сказати, якщо не ти, звичайно. Я ж не представляєш, що.
Ну, прекрасно. Прекрасно.
Понімаєш? І ще одне. Якщо це вже як інформація, давайте, знаєте, що зробимо? Нам пора створити якусь люстраційну групу і почати все-таки це міністерство трусити, тому що тут ніфіга не зміниться. Тут така кругова порука, що страшне просто. Я вам можу просто назвати людей, які дійсно продумали тему.
Так, добре, чекай, Сергій, давай тоді порядок денний приблизно, бо інакше ми не витримаємо.
Да, ну.